Володимир Путін доручив своєму військовому командуванню в рази наростити бойові можливості сухопутних військ Росії. Про це він вчора заявив на нараді з питань, пов'язаних з новою держпрограмою озброєнь, що транслювалася в їхніх офіційних телеграм-каналах. Цитуємо Путіна, що він сказав: "Домінуючою силою при веденні сучасних військових дій будь-якого масштабу та інтенсивності залишаються сухопутні війська. І важливо в найкоротші терміни наростити їх бойові можливості, створити міцний заділ для розвитку, забезпечити розробку перспективних зразків систем озброєння, що володіють найвищими тактико-технічними характеристиками і модернізаційним ресурсом". Паралельно з цим він доручив розвивати військово-морський флот. Перед цим Путін заявив, що частка сучасних зразків озброєнь у ядерній тріаді Російської Федерації нібито становить дев'яносто п'ять відсотків і що це найвищий показник у світі, доручивши приділяти особливу увагу ядерній зброї як гарантії суверенітету Росії у новій держпрограмі озброєнь Російської Федерації, розрахованій на двадцять сьомий — тридцять шостий роки. Варто тут зазначити, що він сильно так розповідає Путін про оновлення, про сучасний стан ядерного їхнього озброєння. Вони самі не знають, в якому вони воно стані. Нагадаю вам, вони, до прикладу, пробували запускати ярси свої, пригадуєте, так, аби випробувати. Це були пробні навчальні удари, і в усіх трьох випадках при їхньому запуску вони були невдалими. Тому слухати про те, що воно оновлене і воно все працює, дуже якось е, смішно, погодьтеся. Більше того, розповідає Путін, що м, там в них ядерна тріада найсучасніша, і це захист суверенітету Російської Федерації. Давайте будемо відвертими. Ці лякалки в Україні вже давним-давно всі вивчили, вони розраховані, звісно ж, лише на наших партнерів. І чергові, ну, бо справді, якщо чесно, то громадяни інших країн і Європи, і Сполучених Штатів Америки, вони толком можуть і не знати на мапі, як виглядає Україна і як збоку виглядає Росія. Але вони реагують саме на тези з боку Кремля, що ми застосуємо ядерну зброю. Але якщо по факту розібратися, росіяни мали би вже використовувати свій такий потенціал ядерний і тріаду свою ядерну, коли ми заходили в Курську на, на Курську о, територію, тому що це вперше в світі е, інцидент, коли не ядерна країна заходить на територію ядерної держави. І що ми бачимо, вони місяцями е, розказували, що вони вибивають сили оборони з Курського напрямку, втратили безпрецедентну кількість е, хороших підрозділів на Курському напрямку. Їм навіть довелося кликати північно-корейські війська. Пригадуєте, їх було орієнтовно дванадцять тисяч, лева частка з яких була ліквідована або безповоротно поранена. Тобто в цьому випадку вони могли б застосовувати. Навіть згадати атаку Служби безпеки України на їхню стратегічну авіацію на чотирьох військових аеродромах, яка в тому і числі є серед тріади ядерної.
Ну, чим це не привід, грубо кажучи, так, застосовувати ядерну зброю, бо це ж екзистенційне існування Російської Федерації, як захід і в Курську область, так і удари по ядерній тріаді. І що ми бачимо, що лева частка Ту двадцять два М три, Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять М С Росії немає. А як вони відповідають? Вони збирають рої шахедів і б'ють по українських містах. Тому вкотре це є залякування. Так, ризики, звичайно, ще, бо це ж Путін, це ж Росія, там абсолютно нічого не передбачено. Але за тих чотири роки повномасштабного вторгнення наші партнери мають бути більш прагматичними і більш дієвими. І розуміти, що погрози ядерною зброєю є набагато більше просто словами, ніж попередження. Про Близький Схід хочу вам кілька слів сказати, тому що там ситуація дуже загострюється. За даними засобів масової інформації, Сполучені Штати Америки розпочали евакуацію частини не основного дипломатичного персоналу з країн Близького Сходу через загострення ситуації в регіоні. Reuters зазначає, що чотири американські та два іранські, іракські, перепрошую, джерела не уточнили, які саме ризики для безпеки спонукали до такого рішення, а повідомлення про можливу евакуацію призвели до зростання цін на нафту більш ніж на чотири відсотки. Ну і справді, нафта зросла до сімдесяти доларів, починаючи вперше з початку квітня місяця. Разом з тим, Reuters цитує речника Білого дому Анну Келлі, яка відповіла на запитання про повідомлення про часткову евакуацію без подробиць. Держдеп регулярно переглядає питання присутності американського персоналу за кордоном, і це рішення прийняте в результаті нещодавньої перевірки. За словами представника Білого дому, президент США Дональд Трамп був поінформований про це рішення. Посольство США в Кувейті в середу заявило, що не змінило свою кадрову політику і продовжує працювати повною мірою. Також агенція Reuters зазначає, що часткова евакуація відбувається в момент загострення напруженості в регіоні, який вже охоплений конфліктом після вісімнадцяти місяців війни в Газі, що посилило побоювання щодо розширення конфлікту між США та Ізраїлем з одного боку та Іраном і його союзниками з іншого боку. Трамп неодноразово погрожував завдати удару по Ірану, якщо переговори щодо його ядерної програми, що просуваються повільно, зазнають невдач. А в інтерв'ю, яке було вчора також опубліковане, він заявив, що все менше вірить у те, що Тегеран погодиться припинити збагачення урану, що є ключовою вимогою США. Своєю чергою міністр оборони Ірану Азіз Насірзаде також заявив у середу вчора, що якщо Іран зазнає удару, він відпові, відповідь, відповість ударом по американських базах в регіоні. Також Іран казав, що буде в разі атаки Ізраїлю, який нібито також готує удар по Ірану, він вдарить по ядерним об'єктам Ізраїлю. Ми знаємо офіційно, що Ядерної зброї в Ізраїлю немає, але кажуть, що певні розробки в них є. А в чому питання? Тому що довго вели перемовини, було кілька раундів перемовин, і в Римі зустрічались в тому числі делегації від Сполучених Штатів Америки і Ірану. Останні заяви Трампа про те, що він хоче, аби Іран повністю припинив збагачення урану. Тегеран офіційно натомість наполягає, що його ядерна програма має лише мирний характер. Росія і Путін розглядалися в цьому аспекті як медіатори, переговорники. Навіть існував варіант, що, можливо, Росія буде тією буферною зоною, де Іран буде зберігати свій ядерний матеріал, аби його не знищувати, тому що вони не довіряють С Ш А і Трампові в дотриманні цієї можливої потенційної угоди, про яку говорять, тому що попереднього разу вона була підписана в дві тисячі п'ятнадцятому році, а в дві тисячі вісімнадцятому Трамп в односторонньому порядку вийшов з цієї угоди. Ну от бачимо, ніяк не можуть домовитися, ситуація загострюється, ну і це, звичайно ж, на руку Росії. Нафта зростає в ціні, нафтодолари до Росії будуть йти все більше, а це означає, що фінансування війни Росії в Україні буде полегшуватись. Будемо, звичайно ж, далі дивитися за тим, що відбувається в на Близькому Сході, бо це ж безпосередньо стосується і України. Ми знаємо, Стів Віткофф, спецпредставник Трампа по Близькому Сходу, неодноразово чотири рази зустрічався з Путіним в Росії, і, відповідно, вони розмінювали там і українське питання, це однозначно.